Вітаю, дорогі абітурієнти! Я Ірина Петренко, доктор історичних наук, професор. І сьогодні я представляю Полтавський університет економіки і торгівлі. До національного мультипредметного тесту з історії України залишається зовсім мало часу. І наша мета сьогодні підготуватися, повторити, згадати те, що ви, безумовно, вже вивчали, знаєте у школі, періоди із історії України по певним темам. І сьогодні ми зосередимо свою увагу на періоді другої половини XVI століття. Як ви знаєте, цього року програма національного мультипредметного тесту з історії України включає період із другої половини XVI століття і по початок XXI століття. Отже, які ж основні моменти, на чому ми сьогодні з вами можемо акцентувати увагу в періоді другої половини XVI століття? Ну, для нас, безумовно, пріоритетом є те, що цього часу була утворена нова держава у Європі, яка називалася Річ Посполита. Річ Посполита була утворена 1 липня 1569 року, і до її складу було включено землі Польського королівства, білоруських земель, Велике князівство Литовське і українські землі. Таким чином, це була величезна держава, яка була утворена в центрі Європи. Наслідком було те, що в результаті цієї унії українські землі були поділені на польські воєводства. Зокрема, їх було 7. Це було Брестське воєводство, Белзьке воєводство, це було Підляське, це було Подільське воєводство, Київське та інші воєводства. Крім того, варто зазначити, що після цієї Люблінської унії на Україні з'явилися фільварки. Це були багатогалузеве шляхетсько-магнатське господарство, яке орієнтувалося на ринок, виробляло товар – це зерно, яке потім через чорноморські порти продавалося у весь світ. А крім того, у фільварках обов'язково використовувалась праця кріпосних селян. Як позитивну умову цієї унії ми можемо зазначити те, що всі українські землі, майже всі українські землі були об'єднані в межах однієї держави. А як негативно, це безумовно поширення в українській землі цього фільваркового панщинного господарства, яке призвело до покріпачення українських селян. Звісно, починається боротьба за визволення, і про неї ми трошки пізніше будемо з вами багато говорити. Наступний акцент, який ми з вами сьогодні зосередимо свою увагу, це поява Запорозької Січі. Нагадаю, що перша писемна згадка слова «український козак» датується 1489 року. А в наш період, тобто період другої половини XVI століття, з'являється перша писемна згадка про Запорозьку Січ. І датується вона 1556 роком. Відомо, що цього року київський воєвода, якого звали Дмитро Байда-Вишневецький, на острові Мала Хортиця у пониззі Дніпра заснував першу фортецю Запорозьку Січ. Не забуваємо про те, що всього за історію України було 8 запорозьких січей, тобто коли вороги руйнували певну січ, козаки переселялися, де засновували нову січ. Отже, Хортицька – це перша січ в історії України. Абсолютно справедливо Січ називали фортеця І також держава в державі. Чому? Тому що Січ мала свого голову, це був гетьман або кошовий отаман, вона мала свої органи влади. Так, безумовно, це козацька влада, а також була козацька старшина. Це був і військовий писар, і бунчужний, і осавул, і генеральний суддя та інші, які мали певні свої обов'язки. Січ – це була воєнізована структура, яка мала чіткий поділ, мала чітку організацію, вела свою зовнішню політику, а крім того, Запорозька Січ – це ще була і економічна організація. Запорожці були вправними також господарниками, і вони, як правило, це своє господарство вони провадили на зимівниках, хуторах, там, де вони зимували, там, де вони займалися господарством, коли не було військових походів. Кожен гетьман, як голова Січі, як голова держави, він мав свої атрибути, які називалися клейноди. Клейноди – це атрибути гетьманської влади. Безумовно, це булава, бунчук – це корогва, прапор козаків, а також печатка. Кожен гетьман, звичайно, що обов'язково мав мати такі атрибути своєї влади. Ну, найвідомішою постаттю цього періоду, безумовно, це є гетьман Петро Сагайдачний, Петро Конашевич Сагайдачний, який є найвідомішим випускником Острозької академії. Цього часу він ініціював морські походи козаків. Мета цих походів була визволити з-під полону українських бранців. 1616 року найвідоміший похід на фортецю Кафа, нині місто Феодосія в Криму, де йому вдалося визволити величезну кількість українських полонених козаків і повернути їх на батьківщину. Петро Сагайдачний відомий як реформатор українського козацького війська, адже він створив, започаткував регулярне козацьке військо. Він відомий меценат української культури, тому що саме завдяки старанням Петра Сагайдачного, звичайно, що українська культура розквітла, і про це ми будемо з вами говорити, безумовно, у нашій наступній темі. Крім того, в цей період через європейські впливи реформації в Україну прийшов так званий братський рух. Братство – це була організація в міщах при церквах, метою якої був захист православної церкви. Чому ж була потреба створювати ці братства? Передусім, перші братства почали з'являтися у 80-х роках XVI століття, і найпершим братством у нас було Львівське Свято-Успенське братство, яке було засновано 1586 року. Також відоме пізніше це Київське Богоявленське братство і Луцьке Хрестовоздвиженське братство. Передусім, їх поява, поштовхом до їх появи, безумовно, це були європейські ідеї реформації. Ну, а крім того, ще варто зазначити, що Львівське братство – це єдине братство в Україні, яке мало право ставропігії, тобто право підпорядковуватися не місцевій владі, а безпосередньо Константинопольському патріархові.
Наступна тема, про яку ми з вами сьогодні будемо говорити, це остання унія в історії України, це Берестейська церковна унія. Відбулася вона в 1596 році на церковному соборі в місті Брест і символізувала об'єднання двох церков – це католицької церкви і православної церкви. Таким чином виникла ще одна гілка християнства – це греко-католицька або уніатська церква. Першим митрополитом цієї церкви став Михайло Рогоза, ну а Іпатія Потія ми справедливо називаємо батьком, тобто творцем цієї унії. Звичайно, що поява цієї церкви відіграла позитивну, безумовно, роль в історії України, тому що православ'я в цей час, яке було в кризовому стані, і порятунком такого православ'я, безумовно, це була близькість із Європою. Що важливо, ця церква почала підпорядковуватися папі римському, але мову богослужіння і обряди вона зберегла православні. Отже, повертаємо знову до церковних братств. Яка ж була мета церковних братств? Передусім, вони захищали православну релігію. По-друге, вони також виступали за те, щоб діти у початковій школі вивчали руською, навчались, тобто українську мову. Вони поширювали книгодрукування в українських землях, а крім того, братства також організовували шпиталі, богадільні для людей із малозабезпечених сімей або із тих сімей, які потребували притулку. Культура цього періоду, вона яскрава і різноманітна. Передусім, вона пов'язана із першим перекладом Святого Письма на українську мову. Я нагадую, що відбулося це протягом 5 років, у 1556 по 1561 рік з'явився перша рукописна праця, яка символізувала переклад Святого Письма на староукраїнську мову. Цю пам'ятку ми, безумовно, всі пам'ятаємо. Це відоме Перестопницьке Євангеліє, яке зараз відіграє величезну роль в історії України, тому що на ньому присягають всі президенти, всі 6 президентів нашої незалежної України, вони присягали на цій пам'ятці. Вона має величезне значення, як перший переклад Святого Письма на стару українську мову, ту мову, якою говорили люди другої половини XVI століття. В другій половині XVI століття в Україні започатковується книгодрукування. Іван Федоров, який з Московії приїхав до Львова, вперше створює друкарню, де 1574 року з'являються його перші друковані праці. Це «Апостол», відома його книга, і книга, яка називається «Біблія». 1581 року в Острозі з'являється ще одна книга – це Острозька Біблія. Це була перша друкований текст Святого Письма церковнослов'янською мовою. Видатним меценатом, відомою людиною цього часу, безумовно, був князь Василь Костянтин Острозький. Його називали некоронований король Русі. Він посідав четверте місце за багатством у всій Речі Посполитої. Людина щедра, шляхетна і, безумовно, меценат української культури. 1578 року в своєму маєтку в Острозі він вперше засновує Острозьку академію. Це був перший вищий навчальний заклад в українських землях. Точна назва була така – Острозька слов'яно-греко-латинська школа. Тобто з назви можемо бачити, які мови вивчалися в цій школі. Всі слов'янські мови, Також церковнослов'янська мова і грецька мова. Грецька чому? Тому що тексти, наукові трактати були написані в той час саме грецькою мовою. Першим ректором цієї академії став Герасим Смотрицький, видатний просвітник, полеміст, письменник, який згодом стане автором відомої пам'ятки стане пам'яткою «Ключ Царства Небесного». Крім того, в цей час ми обов'язково маємо знати постать Лаврентія Зизанія. Лаврентій Зизаній – це був відомий полеміст, який написав і надрукував працю «Граматика словенська». Що стосується архітектури цього періоду, то, безумовно, це культура епохи Ренесансу, це історичний період, який прийшов з Європи, в перекладі означає відродження. Отже, для того, щоб ми з вами наочно побачили архітектуру цього стилю, ми обов'язково маємо відвідати з вами Львів. Так як ми цього зробити фізично не можемо, то ми можемо помандрувати в уяві. Площа Ринок в центрі Львова, вона вся збудована в стилі українського ренесансу. Це, безумовно, ансамбль відомої Успенської церкви, який включає в себе вежу Корнякта, включає в себе каплицю трьох святителів і безпосередньо сам православний Успенський храм. От якраз у ньому і базувалося Львівське Свято-Успенське братство. В центрі Львова це відомі будинки, які побудував Корнякт. Це будинки, побудовані в стилі Ренесанс, а також відома Чорна кам'яниця. А також це відомий замок князя Острозького, який називається Кругла вежа або Острозький замок. І що стосується образотворчого мистецтва цього періоду, так це, безумовно, мініатюра. Нагадую, що мініатюра – це кольорові картинки, якими оздоблювали книги. І мініатюри цього часу найвідоміше у нас була, це перш за все мініатюра Пересопницького Євангелія. Вони були унікальні, виконані в прекрасній, високотехнічній, такому майстерній техніці того періоду, а також гравюра. А гравюра в цей час була оздоблена Євангеліст Лука, який якраз оздоблює і львівський апостол Івана Федорова, який становить собою першу друковану книгу. Таким чином підсумуємо. Сьогодні ми з вами розглянули програму історії України, тема «Україна в складі Речі Посполитої в другій половині XVI століття». Ми акцентували увагу на найважливіших моментах цієї теми. Будь ласка, запам'ятайте їх, вони входять до обов'язкової програми, які ви будете в майбутньому писати з мультипредметного мультинаціонального тесту з історії України. Я всім бажаю успіхів, натхнення і, безумовно, всім на максимальну оцінку скласти мультипредметний тест з історії України. А ми з вами скоро побачимось, де розглянемо з вами наступні періоди із нашої програми. Рада була вам усім допомогти. Нехай вам щастить. Слава Україні і до наступних зустрічей!